Привіт! Мене звати Дарина Павлюк, і сьогодні я розповім вам про те, що таке золотий час та як зробити так, щоб твій блог якраз таки вистрелив. Взагалі я сказала би, що цей золотий час він поділяється з певною періодичністю. Якщо брати зараз, то це з 21-24 числа до 7 січня, якраз коли в нас відбуваються ці свята. Цей золотий час, як на мене, він буде так само повторятися, наприклад, на час Пасхи і інших свят, коли люди є вихідними, якісь травневі свята, День Незалежності і так далі. То ви маєте вловити цей момент, коли вам потрібно інтегрувати більше контенту, і люди будуть більше в той час споживати. Добре, тепер поговоримо про те, які кроки нам потрібно зробити для того, щоб наш контент був для людей якби рідніший. Перш за все, якщо ви спеціалізуєтеся суто як експерт, я рекомендую вам додавати менше експертності та більше лайфстайлу. Вам потрібно компонувати ці дві ніші. Виставляти, наприклад, 60% експертності і 40% це особистого якогось життя, своїх власних цінностей, розказувати, як ви проводите час, якісь ваші страхи, болі і так далі. Зараз люди не люблять успішний успіх досконало, вони хочуть бачити ваші кроки, як ви, наприклад, перейшли з одного стану в інший, і вони це пробують адаптувати під себе. Відразу скажу, що в моїй соціальній мережі, в Instagram, я вже додала відео Reels та пост на цю тему, і ви можете прочитати про це детальніше. Також ви можете мені надіслати слово «гайд» в Директ, і я надішлю вам корисні матеріали по тому, що виставляти в золотий час. Це буде детальна інструкція. І так, ми тепер виставлятимемо в наш золотий час більше якогось лайфстайлу, там ваші подорожі або ваші, наприклад, якісь досягнення. Якщо ж ми беремо час якраз таки теперішній, Новий рік, Різдво, то ми можемо розповісти про свої страхи, про свої невдачі, про свої досягнення за 2024 рік, цілі, які збулись та які не збулись. Показати, що, наприклад, деякі з ваших цілей, вони вже для вас є неактуальні, того що у вас змінилися пріоритети. Дуже часто таке буває, і в мене в особистому житті також таке було, наприклад, з тими ж самими речами. Коли я працювала як UGC Creator, в мене велика дуже база, там більше 250 різних співпраць, як одноразових, так і багаторазових, і було дуже багато одягу, косметики і тому подібне. І я зрозуміла, що всі ці речі – це мій час, і краще конвертувати їх фінансами, і фінанси, відповідно, витрачати на те, чого я дійсно хочу. Наприклад, подорожі, ти моєму татові, він зараз на фронті. Кожного, я думаю, є якісь такі маленькі побажання, які вони хочуть, якісь декомпозиції, як до цього дійти. Тому і потрібно подумати і розподілити ваші можливості відповідно того, що ви можете на даний момент. Також ви можете поділитися інсайтами за 2024 рік. Якщо ви купували, наприклад, якесь навчання, розповісти за це. Можете розповісти про карту бажань та цілі на 2025 рік, провести аналогію, поділитися, можливо, або додати якісь мрії на показ, щоб переглянути, чи відкликаються вони з іншими людьми та комунікувати зі своїми підписниками. Це має місце також бути, та тут в залежності від того, яка ви людина. Тобто, якщо ви вірите, що вас там ніхто не зворочить і так далі, тоді ви дійсно можете ділитися. Якщо ж ви боїтеся розповідати, тоді не варто, тому що це залежить від енергетики. Ніхто вас не зможе там збити, якщо ви дійсно впевнені в собі, тоді у вас енергетика потужна, ви можете ділитися, і це тільки підкріпить ваше побажання. Звертайте увагу, що у вас всередині, який у вас заклик внутрішній, і від нього відштовхуйтесь. Наступне – це не пропадайте з блогу та не виходьте надто часто. Що я під цим розумію? Ви можете створювати Reels, можете створювати пробні Reels, які виходять на непідписників, я про це вже розповідала на своїй сторінці. І також ви можете використовувати дописи, робити дописи, які всі ж вони виходять на холодну аудиторію, в тому числі. Важливо просто заінтригувати та зацікавити. Також я вам відразу скажу, що є певні слова, які не можна говорити в соціальній мережі Instagram, тому що воно вас буде блокувати. Я вже перевірила це на своєму досвіді. Про це я розповім в іншому наступному якомусь зі своїх відео. А зараз давайте продовжимо нашу тему. Ми можемо робити воронки. Це не стосується автоворонок з чат-ботами. За допомогою штучного інструменту, який ми адаптували в нашу сторінку, вам відписує, тобто машина економить ваш ресурс та час. Ви використовуєте зараз більш спрощений механізм, тобто ви створюєте якусь воронку, наприклад, в закріплених історіях, де людина переходить з рілсу, наприклад, який залетів. Ви маєте розуміти, що рілс та пости, вони виходять, а, це на цільову аудиторію, і Б, це на широку аудиторію. З широкої аудиторії у вас буде менше підписників та більше переглядів. З вузької аудиторії у вас буде більше підписників, у вас буде більша монетизація, того що це безпосередньо ваші цільові клієнти. І якраз таки цих всіх людей ви ведете по своїй сторінці. Тобто вам важливо показати, наприклад, свій шлях, вам важливо показати ваші там інсайти, як що змінилося, наприклад, ваших клієнтів, якісь показати результати, точку А, точку Б. Такі всі маленькі моменти, вони взаємопов'язані між собою. І робіть тригерні заголовки, тригерні хуки взагалі скрізь в закріплених постах, закріплених історіях, в сторітелінгах, сторітелінги як в Reels та постах, так само в самих історіях. Про те, що не виходити надто часто. Взагалі зараз сторітелінг працює таким чином, що чим менше ви виставляєте історій, тим у вас більша статистика, тим у вас більша активність. Проте, якщо ви, звичайно, продаєте якісь зі своїх продуктів, вам потрібно з'являтися в сторіс. Тоді ви ставите собі якісь дні, в які ви виходите та викладаєте все за один раз. Зараз воно працює таким чином. І викладаєте, наприклад, там 3-5 історій в день. Все, цього достатньо.
Звичайно, бувають дні, коли виставляєш більше історії, якщо вам потрібно щось донести, а тоді у вас має бути ніби тоненькими ниточками пров'язана ця вся історія, щоб людина захотіла додивитися до кінця. Робити так само в сторітелінгах і хук, і запити, запитання своїм підписникам, щоб вони могли з вами комунікувати, якусь голосувашку. Є, звичайно, такі ситуації, коли статистика понижається автоматично за рахунок того, що, наприклад, у вас багато сторіс в одному типажі, тобто суто текст або суто говоряще лице. Ви маєте експериментувати з тим, що підходить більше вашій цільовій аудиторії, і тоді це вводити та проєктувати в ведення своєї сторінки. Також ви можете питати думку своїх підписників на якісь соціально важливі теми і брати та, наприклад, адаптовувати тренди під вас. Дивіться просто, що стосується саме вашої сторінки, тому що якщо брати, наприклад, політику, тут треба дивитися, чи вона дійсно доцільна та чи не відверне людей від вас. Проте тренди вони завжди є, вони є різними, і ви спокійно можете адаптовувати їх в свою сторінку на основі, наприклад, різних жанрів, які є в вашій сторінці. Тобто це експертний, якийсь жартівливий формат, лайфстайл формат, який я приклад згадаю. От як горів Нотр-Дам. І дуже люди за це писали. Багато людей, ну, з такої прикрої, на жаль, ситуації, вони, можливо, навіть зробили якусь зі своїх сторінок популярною, тому що люди почали реагувати на ту чи іншу тему. Зараз це працює більше в Threads, там люди більше хочуть висловлювати свою думку, вони беруть і чисто пишуть текстом. В Instagram тут вам потрібно дивитися відповідно до того, на яке покоління розрахований той чи інший допис. Дуже важливо розуміти, яка ваша цільова аудиторія, тому що є люди, які зайдуть, а просто прогорнуть коментарі. Зазвичай от я з таких людей. Ну, мені не сильно цікаво коментувати. Є, звичайно, дописи, які я коментую, то це рідше. Це залежить від внутрішнього покоління. Якщо ж це, наприклад, старші люди, вони зазвичай коментують, їм важливо висловити свою думку і так далі. Якщо це покоління там Z, Альфа, то вони якраз таки теж можуть писати свою думку, можуть не писати і самостверджуються за рахунок цього. Якщо ви вже будете розуміти, яка ваша цільова аудиторія, ви будете бачити, як з нею легше комунікувати, як відповідно провести розмову в самій соціальній мережі, тому що розмова дуже важлива. Тільки так ви будете отримувати якийсь позитивний досвід, та відповідно ваші відео чи фото вони будуть пересилатися, вони будуть зберігатися, і як у відповідь у вас збільшується активність. Давайте відразу додам стосовно взагалі блогу. Ви маєте до цього відноситись як до повноцінної роботи. Воно буде забирати дуже багато часу, тому важливо розуміти, у вас внутрішній запал, він іде до цього, чи це вам нав'язано. Якщо ж вам це нав'язано, тоді, можливо, навіть не стоїть тратити на це свій час, і ви можете розвиватись в зовсім інших речах. Якщо ж ви бачите, що варто виділяти на це час, виділяти на це свої ресурси, свої гроші, тоді, відповідно, вам потрібна монетизація. Якщо ви робите віддачу, віддача вам має йти також.
У формі подяки, в тому числі фінансової. Ви також можете робити собі якісь, наприклад, чати активності. Тобто в цей золотий час ви берете, наприклад, тиждень, і протягом тижня ви розвиваєтесь, даєте якісь корисні матеріали для своїх підписників і залучаєте їх також іти ніби по цій цепочці, яку ви створили. Тобто даєте якісь корисні матеріали, як лід-магніт, проте акуратно, щоб вас не заблокував сам Інстаграм. Ви можете зробити якусь, наприклад, телеграм-групу, туди додавати завдання, зробити це як на основі платної версії, так і на основі безкоштовної, того що дуже важливо ділитися своїми знаннями в залежності від того, який у вас внутрішній об'єм. Можете безкоштовно, діліться безкоштовно, можете платно, діліться платно. Є різні варіації цього всього. І ось, відповідно, ви написали собі план, наприклад, як за допомогою 7 днів покращити активність для твоїх підписників. Це можуть бути якісь туторіали. Я вже виставила туторіали на своїй сторінці по монтажу, деякі з них, того, що моя специфіка – це безпосередньо просування, монтаж. Я в цьому експерт, і я це все розумію просто зсередини і хочу донести це людям для того, щоб ви самі могли своїми руками за допомогою власних можливостей досягати тих результатів, які ви перед собою ставите. Основне – це дозволити собі їх досягнути. Звичайно, ще якщо ви підключите таргет, це буде набагато ефективніше. Тоді важливо створити якраз таки класну рекламну креативну кампанію, яка вас просуне. Те, що ви виставляєте в Reels чи в допис, ви можете це просувати, і за допомогою цього до вас прийдуть ваші підписники, ваші цільові клієнти. Ви можете давати там якісь безкоштовні матеріали або корисні матеріали для того, щоб вести їх по воронці на якісь наступні свої продукти, або просто підігріти активність на сторінці. Важливо відштовхуватися від тих можливостей, які у вас вже є на даний момент. І я нагадую ще раз, якщо ти хочеш підняти активність в блозі та прокачати його, то пиши мені слово «гайд» в директ в мій інстаграм. Я залишу посилання під відео. Дякую кожному за перегляд цього відео. Пишіть коментарі, чи було вам корисне дане відео, чи адаптовуєте ви інформацію до нього, а також не забувайте підписуватись.